Мої вітання. В ефірі інформаційна програма сто два інформ. Проект представляє Головне управління М В С України у Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі п'ятнадцять хвилин про роботу правоохоронців. Не перемикайтесь. Близько п'яти тисяч літрів спирту, сімсот пляшок вже розлитої продукції та понад три тисячі пачок підроблених цигарок вилучили працівники Державної служби по боротьбі з економічними злочинами Марганецького міськвідділу міліції під час обшуку в приміщеннях, де виготовлялася фальсифікована продукція. Кримінальне провадження за частиною першої статті сто дев'яносто дев'ятої Кримінального кодексу України «Виготовлення, зберігання, придбання, перевезення, пересилання, ввезення в Україну з метою використання при продажу товарів, збуту або збут підроблених грошей, державних цінних паперів, білетів державної лотереї, марок акцизного збору чи голографічних захисних елементів за фактом організації на території міста Марганець підпільного виробництва сфальсифікованої лікеро-горілчаної продукції з використанням підроблених марок акцизного збору України було розпочато ще дванадцятого липня дві тисячі тринадцятого року. В ході розслідування задокументовано злочинну діяльність групи осіб, які за місцем свого мешкання організували незаконне виготовлення оковитої з підробленими марками акцизного збору та подальшу її реалізацію через мережу торгівельних об'єктів міста. На початку листопада працівниками міліції, згідно рішення Марганецького міського суду, було проведено три обшуки за місцями виготовлення, зберігання та реалізації лікеро-горілчаної продукції з підробленими марками акцизного збору.
За визначеними адресами було проведено три санкціоновані обшуки, у ході яких було вилучено чотири тисячі дев'ятсот літрів прозорої рідини у пластиковій тарі різного об'єму і запахом, схожим на спирт. Також триста п'ятдесят три літри лікеро-горілчаних виробів у пляшках об'ємом п'ятсот мілілітрів та тютюнових виробів без марок акцизного збору різних торгівельних марок у кількості три тисячі триста дев'яносто три пачки.
Окрім того, в приміщеннях виявлено пусті та заповнені горілкою пляшки, кришки, марки акцизного збору, приладдя для коркування пляшок та інші предмети для виготовлення незаконної продукції. Зберігали тут і набої до нарізної та гладкоствольної зброї. Наразі вирішується питання про реєстрацію додаткових кримінальних проваджень за фактами незаконної діяльності фігурантів. Також встановлюються особи, які були залучені до злочинної схеми з виготовлення та реалізації фальсифікату.
У Дніпродзержинську затримано десятикласника, який жорстоко вбив двох жінок. Одну із жертв хлопець вбив тридцятого жовтня серед білого дня на вулиці Комунальній. шістдесятишестирічній жінці зловмисник наніс дев'ять ножових поранень в шию, грудну клітину та спину. А восьмого листопада у провулку Промисловому виявили тіло сорокадворічної жінки з п'ятьма ножовими пораненнями. Для розкриття цих двох зухвалих вбивств був задіяний весь особовий склад Дніпродзержинського гарнізону міліції. Працівники провели потужну оперативну роботу, ретельно оглянули район Піски, відпрацювали раніше судимих та осіб, що перебувають на обліку в психоневрологічному диспансері.
Кто он в школе, он учился он средний. Вот сказано о том, что он был, выражал. Как... По данному факту был собран материал, поднят гарнизон милиции, брошен на раскрытие данного преступления. Отрабатывались многие версии, потому что у нас не было ни свидетеля, ни э, мотив данного преступления. Поэтому работа велась в разных направлениях.
Та щільна робота досить швидко принесла результати. дев'ятого листопада співробітники карного розшуку та дільничний заводського райвідділу міліції за прикметами знайшли підозрюваного. При спробі затримання він намагався сховатися, але був затриманий співробітниками міліції, при цьому чинив опір. На момент затримання у підозрюваного в кишені виявили ніж. Затриманим виявився учень десятого класу однієї з міських шкіл, житель міста Дніпродзержинська. За місцем мешкання і навчання хлопець характеризувався нормально, проблеми з законом до сьогодні не мав. Виховувався матір'ю та відчимом. Якими мотивами керувався, коли йшов на злочин, незрозуміло.
Ну, корыстных не было, ему просто нравилось. Он увидел, он брал женщин пожилого возраста.
Как он объяснил? Что он сказал? Почему? Наверняка же первый вопрос, который ему задали, зачем?
Он ответил, что ему это очень, очень нравилось убивать. Нравится, когда течет кровь. Он убил первую женщину, он с этим неделю прожил, потом вышел на вторую. Я так думаю, что шел третий раз, и тоже он и шел, наверное, совершать преступление. Потому что он вернулся на то же самое место и, наверное, хотел совершить третье преступление уже.
За фактом злочинів відкрито кримінальне провадження за частиною другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Санкція цієї статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років або навіть довічне позбавлення волі. І знову ж таки у Дніпродзержинську чиновниці, що погоріла на хабарі у десять тисяч гривень, винесено судовий вирок. Затримали хабарницю працівники управління по боротьбі з організованою злочинністю на гарячому.
Головний спеціаліст реєстраційної служби Дніпродзержинського міського управління юстиції протягом липня-серпня вимагала та отримала неправомірну вигоду за здійснення державної реєстрації речових прав на об'єкти нерухомого майна. Наразі, відповідно до судового вироку, жінку визнано винною у скоєнні злочину, передбаченого статтею триста шістдесят восьмою Кримінального кодексу України, прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Їй призначено покарання у вигляді штрафу в розмірі сімнадцяти тисяч гривень. Що повинно було статися, щоб мати залишила свою маленьку дитину на капоті чужого автомобіля? Кажуть, що в породіль іноді зустрічається такий нервовий розлад, як післяпологова депресія. І в таких випадках жінці потрібна допомога рідних та близьких. На жаль, в тій історії, яку ми збираємося розповісти вам сьогодні, близьких поруч з горе матір'ю не опинилося. десятого листопада по обід до Амур-Нижньодніпровського райвідділу міліції надійшло повідомлення про те, що на вулиці Трансформаторній біля будинку сто дванадцять знайдено дитину. Співробітники сектору кримінальної міліції у справах дітей виїхали на місце події негайно. Інформація підтвердилася, на капоті іномарки лежало немовля. На щастя, тепло вдягнене. Працівники міліції відвезли малюка на обстеження до першої дитячої лікарні міста Дніпропетровська, а за годину до райвідділу звернулась двадцятиоднорічна жінка. Вона стала запевняти, що дві години тому прийняла рішення і добровільно залишила маленького сина на капоті незнайомого авто. А зараз приїхала забрати хлопчика, бо вже пожалкувала про скоєне. Свою поведінку схвильована дівчина пояснила втомою. Каже, за три місяці після пологів їй набридло постійно опікуватися дитиною. Отямилася Марина протягом двох годин і одразу побігла в міліцію, але, мабуть, це все вже марно.
Я сама приехала. М, да.
Вы сами приехали. С какой целью вы приехали сюда?
Хочу забрать. А мне его нету, тут понятное дело.
То есть вы приехали и заявили, что оставили ребенка и хотите его вернуть, правильно я понимаю?
Ну да, если конечно, сказать, а завтра там где-то выкинешь, там еще что-то. Ну, это понятно, но это... Теперь жалею об этом. <laughs> Могу забрать ничего не было.
А хлопчик, як сказали після обстеження лікарі, гарненький, чистеньке, здорове трьохмісячне немовля. Посміхається до людей, йде з задоволенням. Зараз Ігор, як назвала його рідна мати, знаходиться під наглядом лікарів у першій дитячій лікарні. Фахівці цього медичного закладу, на жаль, мають великий досвід у вихованні та лікуванні покинутих дітей.
Э, Как правило, это дети, которые относятся к категории социопатических семей, так называемых, или социально неблагополучных, которым не за что их содержать, и поэтому э, такое положение толкает э, семью или мать данного ребенка на вынужденный шаг, то есть оставление ребенка В роддоме с отказной, э, что является наиболее благополучным исходом для ребенка. То есть э, это наибольшая вероятность того, что такого ребенка не найдут потом в мусорном ящике или где-нибудь в посадке, э, в коробке из-под обуви, где он может замерзнуть и э, лишиться жизни. А э, у нас есть все абсолютно возможности для того, чтобы такой ребенок попал либо в приемную семью, либо в государственное учреждение э, для детей, которые остаются без э, материнской опеки.
Наразі слідчим відділом порушена кримінальна справа за частиною першої статті сто тридцять п'ятої «Залишення дитини в небезпеці». Згідно з санкцією цієї статті, молодій матері може загрожувати покарання у виді обмеження волі на два роки або навіть позбавлення волі на той самий строк. Чи повернуть дівчині сина, будуть вирішувати фахівці.
Э, Когда спрашиваешь у нее, что ты хочешь забрать ребенка, говорит да. Э, На тот же вопрос э, спрашиваешь, ты бы хотела отдать ребенка в семью приемную? Да, хотела бы. Но смотрит передачи, она хочет отдать ребенка, но что-то у нее не получается. Я думаю, что если м, вернуть ребенка, то в дальнейшем может что-то случиться, я думаю, с ним.
Будемо сподіватися, що доля маленького Ігоря складеться щасливо, але цей хлопчик не єдина дитина, яку покидає мати. І ще гарно, що його швидко знайшли і він не захворів. А іноді правоохоронці та лікарі знаходять немовлят в важкому стані, декого навіть не вдається врятувати. Лікарі в черговий раз звертаються до матерів з проханням. Якщо ви не хочете або не маєте можливості виховувати власну дитину, прийдіть до будь-якого пологового будинку і залиште немовля у віконці. Такі доброзичливі до дітей вікна відкриті згідно з державною програмою практично у всіх пологових будинках. Залишивши малюка у такий спосіб, ви, по-перше, забезпечите дитині життя, здоров'я та виховання, а по-друге, що не менш важливо, уникнете кримінального переслідування. І до інших тем. Продовжуючи профілактичну профорієнтаційну роботу з підлітками, минулого тижня дніпропетровські міліціонери організували для малечі чергову екскурсію, цього разу на кондитерську фабрику. У заході взяли участь двадцять шість дітей, що приїхали з окупованих територій Донецької та Луганської областей. Запросили на екскурсію і вихованців дитячих будинків родинного типу. Дітям показали підготовчі і виробничі цехи. Школярам відкрилася чарівна історія створення шоколаду. Діти дізналися, хто створив ці ласощі багато років тому. І головне, на власні очі побачили, як проходить процес народження справжнього шоколаду та улюблених цукерок.
Мне очень понравилось на шоколадной фабрике. Я, я, еще, я еще приду сюда.
Я сегодня э, увидел очень много конфет, я их пробовал, они очень вкусные. Мне было интересно, как его делают.
Завдяки таким екскурсіям діти краще розуміють, що таке праця. Вони усвідомлюють важливу річ. Сумлінна робота є життєво необхідною та цікавою складовою життя. І це все, що ми встигли приготувати для вас сьогодні. Якщо ви хочете передивитись якийсь із сюжетів програми, заходьте на офіційний сайт Головного управління М В С України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами. До зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.